До школи через паб. До нового навчального року готуються не тільки учні. Біля шкіл на повну наливають. Там сотнями з'являються кав'ярні і пивниці з алкоголем і цигарками. Дійшло навіть до того, що заклади окупували центральні шкільні алеї.
Школа номер сто дванадцять знаходиться у центрі Києва та вважається однією з найкращих. Буквально через день на святкову лінійку сюди прийдуть шістсот двадцять учнів. Першим, що вони побачать на центральній шкільній алеї, буде пивний паб. Маленькій Алісі шість років. Нещодавно вона навчилася читати.
Па, Б. П, А, Б.
Це слово Алісі тепер доведеться читати щодня, адже заклад міститься впритул до школи. Про пивні паби Аліса знає тільки...
Что пиво только нельзя детям.
Паб біля школи звели цього літа. До цього повз шкільну алею квітли троянди. У школі довго не розуміли, що відбувається.
Вы знаете, нас никто не спрашивает, даже по тем нормам, которые были введены, пятьдесят метров от школы разрешаются эти пивные киоски, киоски, которые продают сигареты, у нас же тут пятьдесят метров не выдержано. Пиво на разлив днем и ночью, вся грязь на территории школы, что дворники даже отказывались убирать это все.
Трохи далі від пабу розмістився ще й пивний рундук. Із приводу обох закладів громадський активіст Клим Братківський написав із десяток скарг до всіляких установ. Чоловік твердить, порушено елементарні санітарні вимоги.
Ну, метров тридцать, наверное, тут или меньше, двадцать, да? Ну, совсем мало. Никаких действий по его удалению нет. То есть распивать прямо будет практически вот под окнами школы.
Вікнам вдалося зафіксувати чергову спробу посадовців вплинути на власників пивного бізнесу. Стверджують, за продаж пива біля школи власників притягали до адміністративної відповідальності. Втім, необхідні дозволи на роботу вони мають.
Воно розміщено на підставі дозволу на весняно-літню торгівлю біля закладу громадського харчування.
Э, ручка. И давай сразу в телефон.
В управлінні освіти твердять, кіоски з пивом і цигарками є біля кожної третьої школи. Скаржаться, вплинути на них не можуть, лише запровадили факультатив про здоровий трип життя.
Ми говоримо про заборону тютюнопаління, що ми говоримо про шкідливість вживання алкогольних напоїв.
Між пивницею та сто дванадцятою школою нещодавно з'явилися ще й зручні невеличкі стільці в затінку, якраз для школярів. Знадобляться робити домашнє завдання з факультативу. Галина Сергієва, Валерія Ратушнюк, програма «Вікна С Т Б».